У великому зеленому лісі жила собі дружна родина зайчиків. Мама зайчиха, тато заєць і двоє малюків – Зоряна і Лоскотик. Щоранку родина прокидалася разом, обіймалася і снідала соковитою морквою. А вечорами мама розповідала малятам чарівні історії перед сном. Одного теплого дня Зоряна і Лоскотик вирішили: «Ходімо, пошукаємо щось цікаве у лісі». Вони тихенько попрощалися з мамою й татом і побігли стежкою між квітами. Бігли, бігли, аж раптом побачили яскраву галявину, де все світилося маленькими вогниками. Там співали метелики, танцювали сонячні зайчики і навіть муркотіли дерева. «Ой, яка краса!» – вигукнула Зоряна. «Давай пограємо тут!» – запропонував Лоскотик. Вони стрибали по м'якій травичці, збирали блискучі листочки і сміялися так весело, що їх почув маленький чарівний їжачок. Їжачок підійшов і сказав: «Це особлива галявина. Вона з'являється лише для тих, хто має добре серце і вміє дружити». Зайчата зраділи. «Ми завжди разом. Ми одна родина». Їжачок подарував їм чарівний листочок і сказав: «Повертайтеся сюди, коли захочете знову відчути справжню радість». На заході сонця зайчата повернулися додому, розповіли все мамі й татові, і родина ще довго обіймалася під зоряним небом. А чарівний листочок тихенько світився в їхній нірці, нагадуючи про силу любові та дружби. На добраніч, маленький слухачу. Нехай тобі насниться світла галявина і добрі зайчики.